У Волинському перинатальному центрі відкрили осередок підтримки грудного вигодовування. Сюди можуть прийти жінки з різними питаннями, що стосуються як здоров'я мами, так і малюка. А в умовах війни важливо зберегти грудне вигодовування, аби малюк за будь-яких обставин мав поживне харчування.
Оксана Клімащук – мама із стажем. Трьох своїх дітей годувала грудьми. Прийшла поділитися з іншими жінками, які лише готуються до материнства, секретами грудного вигодовування. Адже саме через контакт шкіра до шкіри і встановлюється довіра між мамою і дитиною на все життя.
Грудне молоко завжди виручає в будь-якій ситуації. Так само нічне годування, не потрібно вставати, щось шукати, готувати суміш. От, прокинулась, дала груди, поїла дитинка, обійнялася і собі спите далі. Я рекомендую максимально зберігати лактацію, скільки це, ну, скільки є можливість. Класно бути мамою трьох діток, це дуже класно. Я ніколи не думала, що в мене їх буде троє. От, але так Бог дав нам три дитинки. Ну, це супер. Дві дівчинки, хлопчик. Це любов. <laughs>
Фахівці з грудного вигодовування рекомендують годувати малюка грудьми до двох років і не боятися цього. Дитині це лише на користь.
Ми відкрили цей центр для того, щоб вони могли звернутися двадцять чотири години на сім, звернутися до нас за медичною допомогою. Тут надають кваліфіковану допомогу і лікарі, і акушерочки, і дитячі медсестри, які можуть показати правильно, як прикласти і налагодити грудне вигодовування. Щоб прийти сюди, потрібно буде в будь-який час підійти на приймальне акушерське, сказати, що в них є проблеми, до них спустяться тоді лікарі, оглянуть, якщо є потреба. І е, тоді, якщо є потреба в цьому центрі, вони тоді піднімуть жінку сюди по ліфту і е, надають допомогу.
Зберегти лактацію матусь – головна задача фахівців перинатального центру. Це особливо важливо для діток, які народилися передчасно.
Ми допомагаємо зберегти цю лактацію, допомагаємо догляді за молочними залозами. Ми переконуємо маму, що переваги грудного вигодовування надзвичайно великі. І саме для тих діток, які є не дуже здорові. А переваги насправді це і ну, адаптоване молоко спеціально для для дитини, адаптований склад молока, там є всі імунні тіла, там це молочко завжди тепле, завжди з собою, завжди стерильне. І це насправді навіть просто, коли мама готує груддю.
Важливість грудного вигодовування необхідна для малюка, і у війну, коли важлива мобільність, мамі необхідно зберегти грудне молоко, аби мати можливість нагодувати дитину за будь-яких обставин і у довільному місці. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.